Моє вітання усім. Новини в етері Першого міського. У студії працює Карина Костецька. А наші журналісти вже готові поділитися найактуальнішими подіями міста. Пільгові категорії абітурієнтів у дві тисячі двадцять п'ятому році можуть мати спрощену процедуру вступу. Це стосується як учасників бойових дій, так і переселенців, осіб з інвалідністю та дітей загиблих. У Кривому Розі працюють консультаційні центри, які допомагають оформити все правильно. Про це розкаже Анастасія Костенюк.
Єгор – чинний військовослужбовець. Із дві тисячі двадцять другого року добровільно став на захист країни. Освіту електромеханіка здобув ще у технікумі. Тепер хоче отримати вищу вже в університеті, аби підвищити фах та отримати звання офіцера.
Я діючий військовослужбовець, закінчив технікум Інгулецький на електромеханіка і вирішив піти вище, ну, здобути вищу освіту і теж на електромеханіка. Розмовлявши з побратимами, вони теж мене в цьому підтримали і вирішили зі мною поступити.
Вступна кампанія дві тисячі двадцять п'ять стартувала першого липня з відкриття електронних кабінетів. Абітурієнти можуть подати до п'яти заяв на бюджет і до десяти на контракт. При цьому спеціальності можна обирати без обмежень. Документи подаються онлайн, результати ен ем те автоматично підтягуються з реєстру. Для тих, хто не визначився, в університеті працюють консультаційні центри.
Цьогоріч збережена можливість скористатися спеціальними, спеціальними умовами участі у вступній кампанії. І це стосується, звичайно, не тільки учасників бойових дій, таких категорій вступників досить багато. Кожен, кожна з таких категорій має свої особливі умови та можливості руху різними траєкторіями. Тому, звичайно, запрошуємо таких вступників до приймальної комісії, до консультаційного центру, аби вони могли вчасно з'ясувати всі особливості вступної кампанії та скористатися всіма можливостями і всіма своїми правами.
Абітурієнти пільгових категорій можуть скористатися спрощеними умовами, вступати за співбесідою, подавати заяви на окремі бюджетні місця або бути переведеним на бюджет після зарахування. Для цього важливо підтвердити свій статус відповідними документами та вчасно звернутися до приймальної комісії, щоб дотримуватися чіткого календарного графіку та не прогавити всі дедлайни при вступі, слідкуйте за оновленнями інформації на сайтах в університетах та соціальних мережах Першого міського. Анастасія Костенюк, Ірина Юнкевич, Перший міський.
Мінус п'ять цілей. Армійці з повітряного командування «Схід» знищили в ніч на десяте липня півдесятка російських безпілотників в небі над Дніпропетровською областю. Окупаційні війська били з гармат та дронами «Камікадзе» по Нікопольському району. Під прицілом опинились Нікополь, Марганецька, Мирівська та Покровська громади. десятого липня вранці окупанти вдарили еф пі ві дроном по одному з сіл Покровської громади. Удар прийшовся по території приватного домоволодіння. Важкі поранення отримав шістдесятисемирічний господар оселі. Від отриманих травм чоловік помер у лікарні. В Криворізькому районі зафіксували удари еф пі ві дронів по А З С та будівлі, що не експлуатувалась в Зеленодольській громаді. В Синельниківському районі росіяни задіяли безпілотники, артилерію та керовані авіабомби. В Маломихайлівській громаді зачепило приватне домоволодіння. В Межівській громаді внаслідок прильоту авіабомби поранення отримали сорокарічна жінка та сорокатрирічний чоловік. Наразі їх життю нічого не загрожує. Вибухова хвиля зруйнувала п'ять приватних домоволодінь, двадцять будинків пошкоджені. Дісталось магазину, лепу та газогону. У Великомихайлівській громаді горіло поле з пшеницею та будинок місцевих мешканців. Україна продовжує ліквідовувати наслідки наймасштабнішої за останні тижні повітряної атаки. По столиці били дронами та балістичними ракетами. Пошкодження зафіксували шість районів Києва, найбільше у Шевченківському та Подільському районах. Станом на вісімнадцяту годину зафіксували двох загиблих та двадцять чотири поранених. Під ударами школи, житлові будинки та офісні приміщення. У Донецькій області за добу загинули чотири людини і ще десять дістали поранення. Загалом на території області зафіксували сорок три удари. На Харківщині внаслідок обстрілів постраждали дві людини. В результаті ударів пошкоджено дев'ять житлових будинків, об'єкти медичної та логістичної інфраструктури, сільськогосподарські угіддя, а також автомобіль екстреної допомоги. На Сумщині за останню добу поранення дістали чотири мирних жителі. Загалом пошкоджені тридцять об'єктів. Це приватні будинки, господарчі споруди, об'єкти інфраструктури, а також знищено сім авто. Запорізька область знову зазнала масованих обстрілів з боку окупаційних військ. Внаслідок ворожих атак постраждали двоє цивільних. Протягом доби зафіксовано чотириста двадцять ударів по дванадцяти населених пунктах області. Зруйновано тридцять сім об'єктів, серед яких житлові будинки, квартири, господарські споруди, автомобілі та сільськогосподарська техніка. На Херсонщині в результаті обстрілів загинула одна дитина. Ще чотирнадцять людей дістали поранень, серед них п'ятеро у місті Херсон. Пошкоджено вісім житлових будинків, включно з багатоповерхівками, а також приватні авто і вежа мобільного зв'язку. Миколаївщина вкотре під вогнем ворожої артилерії та дронів. Внаслідок обстрілу поранено трьох людей. За добу в області постраждало щонайменше п'ять об'єктів, зокрема будинки та сільськогосподарська інфраструктура.
Тероризує цивільне населення попри невдачі на полі бою. Російські окупаційні війська влаштували чергову ніч жаху для Києва, здійснивши комбіновану атаку на столицю. Сили П П О України знищили сто шістдесят чотири російські шахеди та Б П Л А інших типів, вісім балістичних ракет «Іскандер-М» та шість крилатих ракет Х сто один. Крім того, локаційно втратили без негативних наслідків двісті чотири дрони. Основний напрямок – Київ. Плюс Сили оборони України за добу достроково демобілізували дев'ятсот двадцять ворожих солдатів, знищили триста двадцять чотири Б П Л А, вісімдесят одну одиницю автотехніки, тридцять вісім гармат, одинадцять танків, три броньовики та три ракетні системи залпового вогню. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили тринадцять районів зосередження особового складу і техніки, два пункти управління безпілотними літальними апаратами та два командно-спостережних пункти російських загарбників. Внаслідок помітного пожвавлення ворога протягом доби Сили оборони України відбили двісті одну атаку росіян на Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Оріхівському та Придніпровському напрямках фронту. Сили оборони України за тисячу двісті тридцять три дні від початку повномасштабного вторгнення Росії успішно знищили наступну кількість техніки та особового складу ворога: чотириста двадцять один літак, триста сорок гелікоптерів, одинадцять тисяч одинадцять танків, двадцять дві тисячі дев'ятсот сімдесят два броньовики, тридцять тисяч сто сорок гармат, сорок чотири тисячі сімсот вісімдесят один безпілотник, п'ятдесят чотири тисячі шістсот п'ятдесят шість одиниць автотранспорту, тисяча сто дев'яносто три засоби П П О, тисяча чотириста тридцять сім ракетних систем залпового вогню, три тисячі чотириста сорок п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів та катерів, одну субмарину та вже близько одного мільйона тридцяти однієї тисячі російських загарбників. На здешевшення пального найближчим часом розраховувати не варто. Про це під час брифінгу в медіа-центрі «Україна» повідомив експерт з паливного ринку Сергій Куюн. За його словами, націнка між оптовою і роздрібною ціною зараз найменша за останні роки. Це свідчить про відсутність запасу для здешевлення. Навпаки, за останній місяць ціна на нафту кілька разів змінювалася. Зростала до сімдесяти доларів за барель через загострення в Ірані, потім знижувалась, а згодом знову зростала. Експерт наголошує, хоча раніше були прогнози щодо здешевлення, нині ціни на нафту знову зростають. Тому й пальне дешевшати не буде. Водночас суттєвого подорожчання поки не очікують. Ситуація на ринку, за словами аналітиків, залишається непередбачуваною.
Курси валют мають визначальну дію на пальне, оскільки, ну так, щоб, ну, по-перше, це повністю імпортний товар, ну, тобто це, це перше, а по-друге, на закупівельну вартість там відноситься десь п'ятдесят відсотків від в структурі цін. Ще тридцять п'ять-сорок відсотків – це податки, а саме акцизний збір і П Д В на нього.
У Кривому Розі ледь не сталася трагедія через пожежу. Вчора близько дев'ятої вечора вогонь спалахнув у квартирі триповерхового будинку в Покровському районі. На місце прибули рятувальники. Як виявилось, горіла квартира на останньому поверсі. Під час гасіння вогню надзвичайники виявили в оселі непритомного чоловіка, якого передали медикам. Полум'я вдалося швидко локалізувати і ліквідувати. Вогонь знищив три квадратні метри домашнього майна. Причини займання поки встановлюються. Попередньо могло замкнути холодильник на кухні. Комфортні та зручні умови для розвитку криворізьких талантів. У музичній школі номер два, що в Покровському районі, на фінішній прямій ремонтно-будівельні роботи. Вже практично повністю вклали нову покрівлю. Стіну залу очистили від забруднень, усі тріщини поштукатурили. Приміщення готове до фінального етапу оздоблювальних робіт. До початку нового навчального року все мають встигнути. Більше про хід робіт розкаже Олександр Фефілатів.
Музична школа номер два є найстаршою в Покровському районі. Свою роботу цей заклад розпочав більше сімдесяти років тому, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому. Задля створення комфортних умов для вихованців тут вже на фінішній прямій ремонт даху. Наразі покрівельні роботи будівельники виконали майже на сто відсотків. Змонтували каркас однорівневої підвісної стелі з металевого профілю, улаштували гіпсокартонну стелю, виконали штукатурення і підготовку до оздоблення гіпсовими молдингами. Стіну залу очистили від забруднень, усі тріщини поштукатурили. Приміщення готове до фінального етапу оздоблювальних робіт.
Контингент нашої школи на сьогоднішній день триста п'ять учнів, п'ятдесят шість з них пільгові категорії. Наші діти займають призові місця на міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Гран-при в цьому році сім місць, в перших шістдесят чотири місця. Тобто діти наші залюбки сюди приходять, і батьки залюбки приходять на наші концерти.
Нині в музичній школі номер два працюють п'ять відділів, а саме фортепіанний, оркестрових інструментів, народних інструментів, музично-теоретичних дисциплін та художній відділ. Після завершення ремонту на даху навчальний процес та культурні заходи будуть проходити комфортно. На ремонт даху з покрівлею з міського бюджету виділили чотири і вісім мільйона гривень, адже підтримка галузі культури є одним із пріоритетних напрямків розвитку міста.
Місто продовжує е, займатися е, поліпшенням культури в нашому місті. А це дуже важливо для майбутнього нашої держави і нашого міста. Ми е, підтримуємо всі наші школи мистецтв, у нас вісімнадцять їх, і навчаються е, шість тисяч шістсот дітей у нас, більше тисячі дітей пільгової категорії.
Зараз проходять ремонти ще в чотирьох закладах культури, а саме оновлюють покрівлю в Палаці культури Тернівській, в музичній школі номер одинадцять замінюють системи електромереж. У музичних школах номер чотири та дванадцять триває ремонт та облаштування укриттів. Питання безпеки на першому місці, і тому в закладах культури Кривого Рогу від початку Великої війни облаштували двадцять п'ять найпростіших укриттів у закладах культури та діє тридцять один пункт незламності. І робота в цьому напрямку продовжується. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Нова пілотна програма. Кривий Ріг разом із GIZ вже невдовзі запускає в дію нову програму із енергоефективного відновлення житла містян, яке постраждало внаслідок російських ударів та обстрілів. Відповідний меморандум про старт програми підпишуть в Римі під час Ukraine Recovery Conference, яка відбудеться десятого-одинадцятого липня. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Нова пілотна програма – проєкт з енергоефективної реконструкції багатоквартирних будинків, пошкоджених внаслідок війни. Це стало предметом жвавого обговорення на зустрічі Ради оборони міста, влади Кривого Рогу та міжнародних партнерів із німецької організації GIZ. У рамках проєкту міжнародної технічної допомоги «Посилення стійкості міст у сферах інфраструктури, постачання та житла» від німецького товариства міжнародного співробітництва GIZ у місті вже реалізують проєкти з відновлення двох багатоквартирних будинків на вулиці Українська, п'ятдесят п'ять та Єгора Біркуна, вісім. А всього в плідній співпраці з німецькою стороною до дві тисячі двадцять третього року успішно втілили проєкти у сфері охорони здоров'я, освіти, підтримки внутрішньо переміщених осіб.
Hier in Kryvyi Rih.
Тут, в Кривому Розі, ми обговорили питання започаткування співпраці з містом у рамках пілотної програми з енергоефективної реконструкції багатоквартирних будинків, пошкоджених внаслідок війни. Мова йде не про десять будівель, а про спільне навчання разом із місцевими експертами щодо того, як інституційно, фінансово та технічно нові рішення можна у подальшому поширити та масштабувати по всій Україні.
Спільними зусиллями Кривий Ріг та GIZ вже успішно втілили в життя багато важливих соціальних та інфраструктурних проєктів. І тепер в найближчій перспективі старт нового проєкту з ремонту десяти будинків, пошкоджених ворожими атаками. В червні фахівці GIZ відвідали Кривий Ріг і обстежили пошкоджені житлові будинки в рамках проєкту Felicity два. І тепер готують список будинків, які залучать до нової ініціативи. Слід зазначити, що в межах нового проєкту місто отримає партнерську підтримку в енергоефективному відновленні пошкодженого житла за принципом відновити краще, ніж було, підвищити рівень життя мешканців та покращити якість управління житловим фондом.
Для міста надзвичайно важливим є виконання інфраструктурних проєктів, направлених на Енергоефективне відновлення пошкоджених багатоквартирних будинків. Можу сказати, що через російські атаки в Кривому Розі було пошкоджено більше ніж трьох тисяч будинків. Місто, безумовно, надає допомогу людям для відновлення, і матеріальну допомогу від міста отримало вже більш ніж десять тисяч криворізьких родин.
Окремо важливо наголосити, що G I Z надасть підтримку у розробці проєктно-кошторисної документації для десяти багатоквартирних будинків, по створенню муніципальних груп реалізації, навчанні місцевих фахівців, залученні мешканців до ухвалення рішень і впровадження кліматично орієнтованих підходів до відбудови. Сам проєкт стартує після підписання відповідного меморандуму про взаємодію між G I Z та Кривим Рогом під час Ukraine Recovery Conference, яка триватиме в Римі десятого-одинадцятого липня. Олександр Фефілатів, Ірина Юнкевич, Перший міський.
У Кривому Розі жодна з водойм не має статусу безпечної для купання. А тепер до цього додалася ще одна причина бути обережними. У одній із зон відпочинку знайшли холероподібний вібріон. Ця бактерія може викликати інфекційні захворювання кишкового тракту. Наша кореспондентка дізналась у людей, чи вплине це на їх відпочинок та де саме виявили бактерію.
Нарешті в місто прийшло справжнє літо. Стовпчики термометрів впевнено тримаються вище тридцяти градусів. І, здається, найкраще рішення в таку спеку – це стрибнути у воду. Але є одна проблема. У Кривому Розі немає офіційно дозволених місць для купання. А цього літа з'явилася ще одна значно серйозніша причина триматися подалі від водойм. У воді виявили холероподібний вібріон. Щотижня епідеміологи відбирають проби з водойм, зокрема в зонах відпочинку на території Кривого Рогу. Минулого тижня зі зразків, які взяли спеціалісти у ставку на жилмасиві Південного Г З К, висіяли зразки холероподібного вібріона типу НОН О один. Панікувати не варто, це не класична холера, але мікроорганізм має схожі властивості і може спричинити кишкові розлади.
Це зона відпочинку південного гірничо-збагачувального комбінату, там, де балка Іванівська. То дві проби у нас позитивні. Може привести оцей НОН О один холероподібний вібріон першої групи по Хейбергу до поодиноких випадків кишкової інфекції і токсикоінфекції.
Отже, ми вирішили самі перевірити, чи знають люди, які прийшли відпочити на міські пляжі, що зараз у воді можуть бути небезпечні бактерії. І чи готові вони відмовитися від купання заради свого здоров'я.
Головне е, води не напитися, е, після ставку сходити в душ, якісь там. Їздимо відпочивати сюди раз у місяць, так воно, мабуть, не наклеїться на нас.
Та ну, будемо дивитися, щоб діти воду не пили, а так, ну, а куди ще їхати?
Не вплива поки. Як прийде то вже поздно буде.
Попри всі застереження, мешканці міста продовжують відвідувати стихійні пляжі, хоча вода в більшості водойм не відповідає санітарним нормам. У зразках знайшли не тільки холероподібний вібріон, а й лактозоутворюючі бактерії, які також можуть спричинити серйозні кишкові інфекції. Епідеміологи категорично не рекомендують заходити у воду, особливо це стосується дітей, бо на вигляд чиста вода може бути небезпечною. Аліна Сітнікова, Ірина Юнкевич, Перший міський.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А в мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.